Друзі, зараз відзнімаю відео про продукти і ціни на продукти в Норвегії. Я думаю, перед тим, як сюди їхати, вам треба його реально подивитись і зрозуміти, які тут ціни, зрозуміти, подивитись, скільки виплати в Норвегії, теж є відео на каналі, і подумати, треба воно вам чи ні, буде вистачати коштів, які у вас потреби, скільки ви їсте. Ну, коротше, ви зрозуміли, за що я кажу. Тому давайте дивимось відео і пишемо коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну, зараз скупимося, це буде магазин «Екстра» в Норвегії. І заодно здамо пляшки. Ось мої мене вже чекають. Бо в Норвегії ти купуєш напої і платиш одразу за пляшку. Купуєш напої з пляшкою. Отримали такий квиток на сто тридцять одну крону. Он здав двадцять таких, двадцять сім, п'ять, ну коротше, п'ятдесят три позиції, сто тридцять одна крона, все. Так, з чого будемо розпочинати? Так, всіх найбільше цікавить що? Цікавить хліб. Бо всі розповідають, що в Норвегії хліб просто космос. А, наприклад, цей хліб коштує три вісімдесят євро, цей хліб коштує два вісімдесят євро. Так, хліб дуже дорогий, реально. Ось, наприклад, три п'ятдесят євро, три п'ятдесят євро така буханка хлібу. Так, сімсот п'ятдесят грамів, багато. Але, дивіться, найпопулярніший хліб тут це отакий екстравський хліб, який коштує дев'ятнадцять крон. А знаєте, що саме прикольне щодо інфляції? Коли ми сюди приїхали, цей же хліб коштував дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'ять дев'яносто. А зараз він коштує дев'ятнадцять дев'яносто, просто в два рази вирісла ціна. Ну, ми беремо, взяли який зараз? Взяли цей за сорок два, але ну, він реально класний. Той теж нормальний, ми його їмо частіше за все. Це та тема, яку обожнюю я. Це коштує шістнадцять дев'яносто за сто грамів салату. Ти можеш брати все, що хочеш з цього. Там просто нарізане м'ясо, щось таке різне. І ти просто набираєш. Я там беру, наприклад, сир, м'ясо, курятину, кукурудзу, помідор і салат. І там виходить поїсти п'ять євро. І мені вистачає цього пообідати на роботі. Ось ціни на Кока-Колу. Це десь це сім євро. Одна бутилка коштує три євро, ну навіть трошки більше. А якщо купуєш чотири бутилки, то коштує сім євро і плюс панти. І один пант коштує три крони. Ви одразу платите плюс ще за панти. Так, це у нас йогурти. Дитя, ну, дитячі, звичайні, вони такі два двадцять євро. Такі без цукру два євро. Там чотири йогурти. Якщо щось отаке люди часто беруть, он двадцять чотири навіть крони, це десь трошки більше двох євро, два десять. Он два сімдесят, два вісімдесят, це скільки там, вісімсот п'ятдесят грамів. Отакий йогурт теж двадцять дев'ять тридцять п'ять.
два вісімдесят три, двадцять євро. Така пачка. Норвежці дуже полюбляють отакий йогурт. десять крон він коштує, а вже дванадцять. От просто в ту-, останнє відео дев'ять крон, це вже дванадцять. Пройшло там, не знаю, три-чотири місяці. Тут також є кефір, звичайний, як наш. Кефір коштує два п'ятдесят за бутилку. А, тут є просто звичайний сир, ну, творог, хто як його називає. Зросійщення, так то творог. А ну, зараз. Хто як його, це молоко. Молоко коштує за літр молока євро вісімдесят. За дволітрову молока три десять, десь три нуль п'ять євро за двохлітровку. Сметана. Сметана коштує від євро п'ятдесят. О, була сімнадцять, стала двадцять. Тобто все трошки подорожчало. Ну, це нормально, це інфляція в країні, у всіх країнах, не тільки в Норвегії. Яйця коштують три євро за отаких дванадцять штук. І в Норвегії, бачите, як рахується, за кілограм яєць сорок п'ять крон. Наприклад, якщо якісь дорогі яйця, то за кілограм яєць буде шістдесят дев'ять. Дуже вони полюбляють все, що таке, намазки всякі. Вон. двадцять чотири крони, це десь два двадцять євро коштує така намазка, шинка з сиром одразу. Ти її намазуєш на хліб і в тебе бутерброд. Але ну, їда реально трошки незвична для нас. І досі ми скільки вже тут живемо, більшість їди не с-, ну, вона не така, як навіть у Франції, коли ми були. Популярні такі ж, такі штуки, ось заправки одразу в салат купуєш. два євро, там євро вісімдесят п'ять десь. І заправляєш салат. Сири, тут багато сирів, є норвезький сир дуже такий прикольний. Це просто звичайний норвезький, кілограм сиру там одинадцять євро коштує. Прикольний. Є такий звичайний, ти можеш економити. О, дев'яносто дев'ять, але дев'ять євро, одинадцять, і між ними просто величезна різниця. Всякі ці ж намазки. Ще норвежці дуже-дуже сильно полюбляють піци. Просто одна піца коштує п'ять п'ятдесят. Просто напівфабрикат коштує п'ять п'ятдесят євро, щоб ви просто це зрозуміли. Ось, наприклад, заморожені всяке м'ясо, все таке. Ми, ми купуємо оці крильця. Вони коштують там он, кілограм шістдесят чотири Крони, це там шість євро кілограм. Отака штука за півтора кілограму ми купляємо дуже часто. Морожене свіже, із свіжого, що ми купляємо. Наприклад, дивіться, які ціни на філе куряче. Кілограм філе коштує п'ятнадцять євро. п'ятнадцять євро за кілограм філе. Так, мені зараз кажуть, що є дешевші мага. А ось, наприклад, кілограм тринадцять, дванадцять, дванадцять євро. Кілограм, ось. Кіло чотириста коштує сімнадцять євро. Ну, якось так. Не дуже дешево, але куриця, ну, не, де, не дешево ніде не коштує. Ось, наприклад, така штука в салат просто п'ять євро. Отака. п'ять євро. Отакі кури є, дев'ятсот грам куриця. А, готова коштує вісім п'ятдесят. Ну, це нормальна тема така, ну, на поїсти на вечерю. Всякі мариновані, так, всякі е, напівфабрикати, все там замариноване, це таке, ну, ми не дуже любимо. Ага, зараз що показати ще? За, треба показати свинину. Стейки. Найдешевші стейки зараз. Ось такі. Ну, у них дуже багато кісток, вони коштують за кілограм сім євро. А ті, що більш-менш нормальні, коштують сто шість крон, це десь е, трошки менше десяти євро, дев'ять з половиною за кілограм. Отаких стейків. Ті, що більш частіше за все купуємо ми, то ось оці. То теж коштує десять євро кілограм. Коли приїхали, вісімдесят крон коштували, зараз сто шість крон. Все трошки дорожче. Те, що ми відкрили для себе по м'ясу нещодавно, це отаку штуку. Оп. Це така м'якоть. Дуже прикольно, як балик нарізається, воно там із жиром, із салом одразу, із м'ясом, і коштує дев'ять євро теж кілограм. І тому зараз ми обираємо це замість оцього, бо тут багато кісток, багато теж сала, і коротше, оце прикольна тема. Дуже багато людей помиляються, коли вони приїжджають в Норвегію, вони думають, що вони будуть їсти червону рибу просто кожен день. Ось вам покажу ціну. Кілограм червоної риби коштує, я по кілограмам кажу, коштує тридцять євро. І три євро коштує, о, така штучка, сто грам. Наприклад, у Франції це було дешевше. Ми їли у Франції норвежську а, червону рибу дешевше, ніж вона у Норвегії. Селяві, таке життя. Ну, є якась там круті сорти риби, ну, вони, звичайно, будуть ще дорожчими. Є всякі такі ось котлети, напівфабрикати. Я навіть такий показувати не хочу. Ну, не, я не думаю, що таке людям буде прям дуже-дуже цікаво. Ціна на фарш, наприклад. А тридцять вісім, ну, коротше, фарш від чотирьох євро, можна сказати, такий ніякий до чотирьох євро, більш-менш вже там десь шість євро. шістдесят вісім крон, шістдесят вісім, сімдесят дев'ять, ну там шість, сім євро за пачку в чотириста грамів.
Все, що вам треба знати про ціни в Норвегії на цей час. Дуже багато мороженого такого всякого. Всяке брокколі, всякі салати. Червона риба морожена дуже популярна в Норвегії. І коштує за отаку штуку екстра чотири штуки за п'ятдесят п'ять крон. Отакі п'ять євро коштує чотири таких стейки, п'ятсот грамів. По сто двадцять п'ять грам. Так, треба показати вам, скільки масло коштує. Ну, щоб ви просто розуміли, маргарин коштує за кілограм чотири, менше чотирьох євро. А, такий маргарин. А ми купуємо масло. І воно отаке коштує за кілограм вісім п'ятдесят, вісім двадцять десь євро. Майонези. Майонези тут в Норвегії, коротше, популярні дуже оці в жестяних таких штуках. Вони це давним-давно придумали і коштує воно. Така туба коштує два п'ятдесят, але за кілограм майонезу буде сто п'ятнадцять крон. О, п'ятнадцять євро буде коштувати кілограм майонезу в таких штуках. А якщо ти купуєш стандартних для нас, отаких, то це буде коштувати дев'ять євро за кілограм. І ми купуємо в таких. Нам просто реально зручніше. Ті якось нам не зайшли. Якщо прям саме найкращий майонез, що тут є, то він коштує одинадцять євро, то й п'ятнадцять. Ну, тобто, все одно ми купуємо цей або цей. Дуже багато салатів всяких з креветкою, італіянських салатів. Ну, коротше, салатів дуже багато. А, всякі ковбаси. Зараз покажу. Наприклад, шинка отака. Менше трьох євро, два вісімдесят за пачку. Я так проводжу, ви можете потім ділити. Ділити треба на одинадцять і п'ять. Те, що ви бачите, на одинадцять і п'ять. Опс. Така колбаса. одинадцять євро кілограм. Ось, наприклад, просто отакий бекон. Отакий. У Франції, коли ми жили, він коштував е, менше двох євро. Не знаю, скільки зараз коштував євро, щось там вісімдесят. Тут він коштує чотири євро. Ну, один в один. Розмір пачки один в один. Отака ковбаса салямі, найдешевша двадцять, ну, коротше, два сорок євро. Там їх тридцять штук. Отака вже дорожча. Оп. Там багато, дуже багато, я не знаю, тридцять, мабуть, кусків. Може написано десь? Ні, не написано. двісті п'ятдесят грамів чотири євро.
Отака колбаса. вісімнадцять євро за кілограм отака пачка. двісті п'ятдесят грам коштує чотири вісімдесят євро. Ну, тобто ціни реально зросли. Реально не дешево. Ну, хамон я навіть не знаю, ми ні разу тут жодного разу не купували. Вон двадцять вісім євро кілограм коштує хамон. Екстравський, це такий найдешевший. Оп. Так, це ціни на овочі. Капуста коштує два п'ятдесят за кілограм. Огірок коштує двадцять п'ять крон, два двадцять, два тридцять євро один. Просто один огірок отакий. Це я не знаю навіть скільки в нього вага. Я не знаю, пишеться це десь. Ні, на ньому не пишеться. Зараз покажу. Це банани. Банани коштують ті, що дешевші, коштують євро дев'яносто, євро вісімдесят десь за кіло. Отакі. Ті, що краще, коштують двадцять п'ять крон, десь два двадцять за кіло. А виноград коштує де три п'ятдесят за таку штуку півкілошну. Яблука всі коштують сорок, сорок один. Коштувало, коли приїхав, тридцять п'ять. Вже сорок один крон. А це десь, ну, менше чотирьох євро, там три вісімдесят, десь туди за кілограм яблук. Апельсини коштують теж три п'ятдесят за кілограм. А, так, що у нас ще є? Це у нас груші. Ні, це теж якісь яблука дешевші. Самі найдешеві два тридцять за кіло. Вон авокадо за два таких от штуки, таких пачки коштує два двадцять євро. А, просто звичайна цибуля коштує за кілограм три євро. Найдешевша. Така прикольна, те, що ми купаємо, покупляємо, коштує три сімдесят за кілограм. Чесник коштує за кілограм вісімнадцять євро і за кілограм шістнадцять євро. То я сам інколи цим балуюсь, але просто подивіться, скільки тут все в цих енергетиках. Просто тобі так і каже, купи, купи мене. І це жесть, тут просто навіть діти їх п'ють. Вон, дивіться, вон енергетики, вон енергетики, вон просто на проході, щоб люди це купували. Ми не розуміємо, чому так. Але просто тут жесть. А пиво коштує он двадцять сім. Коротше, літр пива коштує п'ять і два євро. За літр пива. Це найдешевше пиво тут, в Норвегії. Безалкогольного дуже багато пива. Так, що ще показати, щоб воно вам було цікаво, ну таке, не знаю. Що... А, цукор потрібно показати. Муку, я думаю, в той раз мені дуже багато за це писали. Наприклад, мука така коштує, ось, за кілограм муки, просто найдешевшу, яку я бачу зараз, коштує євро сорок, отака, євро вісімдесят. Ми от, ні, це фулкорн ми таку не купуємо.
Оп. Громову, я думаю, Лера купує. Цю вона коштує євро п'ятдесят. За кілошку. Так, що ванільний цукор євро двадцять за сто сорок грамів. Сода, ну це я забув, як правильно, сода, коротше, євро шістдесят за двісті п'ятдесят грамів. Цукор. Цукор коштує за кілограм два п'ятдесят євро. Отакий піском. В Норвегії є податок на цукор, я скоро це все розповім. А чому ціни на солодке дуже такі великі? Ну, я не знаю, вони вищі, ніж на все інше. Тобто, якщо порівняти з іншою Європою.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Прожміть, будь ласка, лайк, напишіть коментар, що ви думаєте про ці ціни, про інфляцію в Норвегії і ваші думки. Я чекаю, буду відповідати. Всім гарного дня!